Ефіріум сильно запилює перед великим ростом, формуючи дно. Q, проведення Q E під час роздуття пузиря і так далі. Ці моменти ми зараз обговоримо, вже обговорив в телеграм-каналі, посилання в шапці даного профіля, підписуйтесь. Отже, перейдемо. Ефіріум, біткоін і крипта. Дуже спорна ситуація загалом локально. Ясно, що ми формуємо дно. Ну тут питання, от, бо умовно в нас бувало появлялися якісь тригери, що ми могли би пробитись вище, але три тисячі п'ятсот по ефіру ми не пробили, да? Якась така є певна присутня слабість локально, що може, в принципі, спровокувати ще одну корекцію на оновлення лоя в район дві тисячі вісімсот вісімдесят, звідки ми відкатимо. Рівень, за який я ще літом записував відео, що, ймовірно, він залишається супер актуальним і супер великим, та й в вересні там. Коли A T H били, коли я фіксував частину поза, я казав, що корекція аж сюди даже можлива. І це дуже хорошо. Отам буду приймати рішення, про це напишу в телеграм-каналі. На бітку, відповідно, теж відповідна ситуація, можемо оновити лоя. Локальні, да, ми були дев'яносто дев'ять, можемо оновити. Вот, е, стосовно Q E, да, е, стосовно цього всього, як ви бачили, F R S вже в міжбанк були закинули сорок лярдів. Це вже, по суті, як тіньове Q E, є дуже великі натяки на те, що вони будуть його проводити, но при тому в нас лютого кукана ще не сталося, нічого не сталося. Пузир е, штучного інтелекта надувається, і вони це будуть робити під час надування пузиря, що грозить велику інфляцію, великими проблемами. Але з іншого боку, коли таке робиться під час надування пузиря, то це обично йде завершальний етап ринку, да, завершальний етап циклу, якраз який називається risk on. Якраз в цей період обично відбувається альтсезон. Тому і це, в принципі, навіть видно зараз по певним альтам, шанси на те, що на якесь посилення дуже великі. Тому тримаємося, думаю, все буде хорошо. Підписуйтесь, гарного дня.